Ти в паніці, у голові шум, серце стискає. Уяви, до тебе підходить Марк Аврелій. Ти тримаєшся за голову, все валиться. А він просто каже: якщо це не залежить від тебе, відпусти. Якщо залежить, дій. Це не просто фраза, це фільтр. Паніка виникає, коли ми змішуємо контроль із ілюзією. Але стоїк не витрачає сили на вітер, він питає, що в моїй владі зараз. Не знаєш, що буде з країною, зі стосунками, з роботою, це болить. Але твої дії, твої кроки, твої реакції все ще твої. І саме тут твоя сила. Паніка кричить, усе втрачається. Стоїцизм шепоче. Сфокусуйся на тому, що в твоїх руках. Запам'ятай, відпускай те, що не твоє, і дієш там, де можеш. Якщо ця думка заспокоїла, збережи, вона ще знадобиться.